Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Так, свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено істина. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено істина. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто його посилає, сам у ньому потопає. Зроблено істина. Що ж, давайте з вами подивимося. <clears throat> Знову взяла я цю стару колоду, ну хай вже буде. Не буду зараз гаяти час. Хай вже буде ця. Давайте з вами подивимося. Просили сильно подивитися на Старокостянтинів. Кажуть, що попередній прогноз здійснився. На жаль. Не мала можливості почитати новин, але вірю вам. Дуже тішуся, коли мої прогнози не здійснюються, негативні, та? І дуже прикро, коли здійснюються. Ну, давайте подивимось з вами Старокостянтинів. Я думаю, що, мабуть, таки на цілий тиждень дивитися не варто. Отакі деякі якісь міста, ви знаєте, і області, я думаю, такі, ну, які найчастіше ворог направляє. Мабуть, краще дивитися двічі на тиждень, а ті, в які рідше, можна дивитися на тиждень. Тому думаю, що варто подивитися Старокостянтинів поки що по 31 число. Давайте по 31 жовтня подивимося. Але пам'ятаємо, що інколи прогнози зсуваються на день, два до 3 днів, так може пізніше відбутися щось, що ми дивилися. Так само, як і це стосується попередніх прогнозів, які я дивилася включно по сьогоднішній день. Якщо щось ще не здійснилось, воно може здійснитися завтра, післязавтра, так що будьте обережні. <clears throat> Що ж, давайте з вами дивимося. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії на місто Хмельницький та місто Старокостянтинів Хмельницької області в період з 28-го, у нас вже зараз скоро через кілька хвилин там буде 28, 28 жовтня по 31 жовтня. Давайте візьмемо по 1 листопада, все-таки охопимо цю ніч хеллоуінську. По 1 листопада 2024 року. З 28 жовтня по 1 листопада 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Хаос, старший аркан Дурак та колесо фортуни. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Хмельницький та місто Старокостянтинів, Хмельницька область з 28 жовтня по 1 листопада включно 2024 року. Через атаку ворогом, через воєнні дії. Хмельницький.
Старокостянтинів. Загорання, сонце випало. Приватний сектор під загрозою. Шахіди. Тут більше шахіди. Транспорт. Все, що пов'язано з транспортом і якась будівля, споруда. Може бути житловий будинок, може бути школа, ліцей, може бути будь-що. І транспорт біля цього пов'язаний, тому що якась будівля, споруда. Що за будівля? Карта, ну не скажу тут. Не скажу. Тут, дивіться, принцеса мечів випадає. Це може бути як навчальний заклад, тому що всі пажі, ну, в даній колоді це принцеси. Всі принцеси це є молодь, це є молодь, це є підлітки, це є молодь, це є навчальні заклади. Але мечові зазвичай вказують дуже часто, хоча інколи відіграються як звичайні навчальні заклади, але дуже часто так само вказують на мобілізованих, на новообранців, на казарми з хлопцями, хлопцями і дівчатами, які тільки вступили в лави ЗСУ, та яких тільки нещодавно мобілізували, або з навчальними закладами, які пов'язані з юриспруденцією, з поліцією, <clears throat> з силовими структурами, зі зв'язком воєнним, та, там, де вчаться там, на зв'язківців. Тобто, розумієте, це якби, ну, може бути тематика пов'язана, причетна до війни, але і пов'язана з навчанням. Ну, бачите, карта диявола, загорання, і все-таки колісниця у нас іде так само шляхи, вокзали, автовокзали. Оце все під загрозою Старокостянтинів у вас теж. Удар, якийсь удар, може бути якийсь удар. Болісний удар, бачите. Є якісь наводчики, працюють, ховаються. І все-таки, дивіться, тут підходить, тут куди люди прибувають і від'їжджають. Автостанції, автовокзали, залізнодорожні вокзали, готелі, бази відпочинку. Карта дітей випала, бачите. Але знову ж таки, з королевою мечів. Це можуть бути казарми молодих, набраних на навчання, на проходження навчання в Збройних силах України та людей. Ну, може бути навчальні заклади пов'язані з воєнною тематикою теж. Ну, є під загрозою. Так, давайте дивимося з вами Хмельницький. Загроза з повітрям. Плани ворога є. Створити проблему, але де відбиття? Де відбиття? І далі знову у нас туз мечів і вісьмірка мечів. Дивіться, є велика ймовірність прильоту. Якщо він відбудеться, буде намагання це збити. Може і вдасться збити, але якщо він відбудеться, то хтось може опинитися під завалами.
Тут іде якісь, дивіться, це може бути почта, відділення почти, це може бути складські приміщення, це може бути щось, де накопичено, щось, де щось видається, гуманітарна допомога, наприклад, видається, або надаються якісь послуги людям, там, де люди отримують якісь послуги, де люди отримують якісь пільги, де люди отримують якусь допомогу. І так само складські приміщення, господарчі споруди по цій карті проходять. Так. Ну і все, що пов'язано з воєнною тематикою, їх цікавить, але тут більше нічого такого не бачу. Ну, давайте будемо дивитися по сторонам світу, <clears throat> щоб точно зрозуміти, будуть прильоти чи ні. Ну, потенційна загроза реально є, навіть сам Хмельницький. Ну, а на Старокостянтинів загорання випало, вежа, руйнація випала. Транспорт там пошкоджений якийсь буде. По крайній мірі, це той варіант долі, ну, яким все розвивається на момент розкладу. Може і вдасться зійти на інший сценарій. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Хмельницький, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 28 жовтня по 1 листопада включно 2024 року, в яку частину Хмельницького може прилетіти ракета, шахід чи будь-яка інша зброя, яку застосовує ворог проти мирного населення України, проти інфраструктурних об'єктів, де може бути спричинене якесь ушкодження, пошкодження, загорання, руйнація, в якій частині міста Хмельницького і чим? Місто Хмельницький, північ, південь, захід, схід, центр.